Друзі, за моєю спиною результат найцинічнішого терористичного акту, здійсненого триколірними 1 лютого о 21:45 у місті Краматорськ. Люди всі були вдома. Це ще після новорічні свята. Вони про щось мріяли, щось бажали, якось хотіли прожити цей рік, але триколірні вирішили сказати стоп. Крапка. Троє людей загинуло, 18 отримали поранення. Але справа в тім, що насправді, яке вони мали право забирати ці життя? Хто вони? Вони ніхто. І ми це бачимо. Друга армія світу потерпає від тих, хто захищає свою країну від наших славетних ЗСУ. Янголів-охоронців їм, янголів-охоронців тим, кого вже ми ніколи не побачимо. Давайте триматися, об'єднуватися і допомагати нашим хлопцям. Не забувайте донатити. Україну треба не лише любити, треба її захищати і боронити.